Чи взагалі воно якось наближає перемогу мистецтво? Чи потрібно ним і чому потрібно ним займатися зараз?
Мені здається, це як і проблема митців, так і проблема людей, що мистецтво сприймається як розвага.
Угу.
І я не зовсім можу з цим погодитись. І якась частина мистецтва, вона може бути розважальним контентом, дійсно. Але якщо загалом подивитися на культуру, то це будування якихось спільних сенсів, які ми можемо, тобто це діалог між глядачами і митцями. Ми просто як митці можемо запропонувати простір, де це відбувається, і предмет цієї розмови. І мені здається, встановлення культур держави загалом це дуже важливо, розвиток культури, тому вона не може бути не на часі. Дуже важливо навпаки зараз ще більше туди заглиблюватися і розуміти, хто ми є, і досліджувати письменників, митців, художників, відкривати галереї зараз, зараз.
Угу.